Дітки, давайте разом зі мною вивчимо вірш «Одна Україна». Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина. Де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Молодці!